Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди.
Я не знаю, що робить Кремль.
Is doing. I can tell you that they had a reasonably good meeting with President Putin.
Можу сказати вам, що вони провели досить хорошу зустріч з президентом Путіним.
We're gonna find out. Uh, it's a war that should have never been started.
Ми це з'ясуємо.
It's a war, if I were president, we had a rigged election.
Це війна, яку ніколи не слід було починати.
If I were president, that war would have never happened.
Якби я був президентом, цієї війни ніколи б не сталося.
It's a terrible thing. But I thought they had a very good meeting yesterday with, uh, President Putin.
Це жахлива річ. Але я думаю, що вчора вони провели дуже хорошу зустріч з президентом Путіним.
We'll see what happens. It's, uh, you know, when I was in this office and I talked about no cards, I said, you have no cards.
Побачимо, що буде. Це, знаєте, коли я був у цьому офісі і говорив про без карт, я сказав: у вас немає карт.
That was the time to settle. I thought that would have been a much better time to settle.
Це був час для врегулювання.
But they, in their wisdom, decided not to do that. They have a lot of things against them right now.
Я думав, що це був би набагато кращий час для врегулювання, але вони, у своїй мудрості, вирішили цього не робити.
But, uh, you have President Putin had a very good meeting yesterday with Jared Kushner and with Steve Witkoff.
Зараз у них багато чого проти них.
Uh, what comes out of that meeting, I can't tell you, because it does take two to tango.
Але у вас є президент Путін, який вчора провів дуже хорошу зустріч з Джаредом Кушнером і зі Стівом Віткофом.
You know, in Ukraine, uh, I think we have something pretty well worked out with them. They're very satisfied, considering.
Що вийде з цієї зустрічі, я не можу вам сказати, тому що для танго потрібні двоє.
But the sad part is, if I were president, no war would have ever happened. They would have had a hundred percent of their territory.
Знаєте, Україно, я думаю, що ми з ними досить добре домовилися.
Nothing would have happened. It's a, it's a very sad situation.
Ну а ще, за словами Трампа, в американської делегації склалося враження, що Путін, мовляв, дуже хоче укласти угоду, бо він дуже хоче торгувати зі Сполученими Штатами.
Коли ви розмовляли з паном Віткофом і паном Кушнером минулої ночі, чи склалося у вас враження, що президент Путін все ще хоче припинити війну, все ще хоче встановити мир?
Last night. Yeah. He would like to end the war. That's what they, that was their impression.
Він хотів би закінчити війну.
Yeah, yeah.
Це їхнє, таке було їхнє враження.
He would like to end the war. That's what they, that was their impression.
Тепер, незалежно від того, чи
Now, whether or not, you know, they, uh, that was their impression.
Ви йому вірите?
таке було їхнє враження.
Yeah, their impression was that they'd like to see, he would like to see the war ended.
Так, їхнє враження було таке, що вони хотіли би бачити, він хотів би бачити закінчення війни.
I think he'd like to get back to dealing a more normal life. I think he'd like to be trading with the United States of America, frankly, instead of, you know, losing thousands of soldiers a week.
Я думаю, що він хотів би повернутися до більш нормального життя. Я думаю, що він хотів би торгувати зі Сполученими Штатами Америки, чесно кажучи, замість того, щоб, знаєте, втрачати тисячі солдатів на тиждень.
Uh, but their impression was very strongly that he'd like to make a deal. We'll see what happens. I can tell you that they had a reasonably good meeting with President Putin.
Але в них було дуже сильне враження, що вони хотіли б укласти угоду.
We're gonna find out. Uh, it's a war that should have never been started. It's a war if I were.
Побачимо, що буде.
Після перемовин у Москві Рустем Умєров провів телефонну розмову зі спецпосланцем Білого дому Стівом Віткофом. Деталі розповів міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Послухаймо.
Був контакт керівника української делегації зі Стівом Віткофом. Але оскільки це був телефонний контакт, то з міркувань безпеки важко було б уявити обговорення деталей цієї зустрічі, адже це чутливий процес. Представники американської делегації повідомили, що за їхньою оцінкою розмови в Москві мали позитивне значення для мирного процесу. Це їхня оцінка. І вони запросили українську делегацію для продовження наших розмов до Америки найближчим часом.
Перемовини щодо мирного плану продовжаться у США сьогодні. Associated Press пише, що українська делегація прибуде до Майамі для обговорення подальших дій. Очільник нашої делегації Рустем Умєров проведе переговори із Віткофом, а також із зятем Трампа Джаредом Кушнером. Я нагадаю, що саме Віткоф та Кушнер були присутні у Москві у вівторок. Очільник Кремля Путін змусив їх чекати понад три години. Але в цей час перемовникам влаштували тривалу екскурсію Москвою. Ну а після повернення до Сполучених Штатів вони особливо не коментували свою зустріч із російським диктатором. Інститут вивчення війни пише, що Путін відхилив мирну пропозицію США і України під час зустрічі американською, з американською делегацією і навряд чи погодиться на будь-які компроміси, окрім своїх початкових воєнних цілей. Аналітики згадують інформацію телеканалу ен бі сі News, який з посиланням на джерела повідомив напередодні зустрічі представників США і Росії, що ер еф не готова до компромісів щодо території Донецької та Луганської областей. Крім того, Москва продовжує наполягати на обмеженні чисельності Збройних сил України, а також просить визнати окуповані українські території російськими з боку США та Європи. Водночас є питання, в яких Москва нібито готова проявити гнучкість, мова в тому числі про заморожені в Європі російські активи. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що заяви кремлівських інсайдерів просочилися в американський інформаційний простір, ймовірно, аби показати готовність Росії піти на компроміс у деяких другорядних питаннях в обмін на поступки України та Заходу в інших. Вони також спрямовані на те, щоб приховати справжню, більш екстремальну мету Путіна – взяти під контроль не лише увесь Донбас, але й Запорізьку та Херсонську області, і загалом всю Україну. Аналітики зазначають, що Путін ще до переговорів у Москві переклав на Європу провину за відмову Росії від будь-яких варіантів мирного плану. Хаотична дипломатія. Чому спроби Трампа зупинити війну Росії проти України провалюються, пише видання «Політіко». Колишній посол США в НАТО Іво Далдер наголошує, що однією з причин хаотичних подій останніх кількох місяців є оголошення про саміти, проведення яких скасовувалося, оголошення дедлайнів, які також потім скасовувалися або переносилися, ну і затвердження планів, які змінювалися. І все це за участю постійно мінливого складу учасників переговорів. Він говорить, що це вказує, що адміністрація Трампа не має формального процесу розробки політики, надання рекомендацій, взаємодії з іноземними урядами та визначення чіткого напрямку.
Трамп керує урядом США так само, як він керував сімейним бізнесом. Із-за свого столу в овальному кабінеті, де зустрічається з усіма, телефонує будь-кому, а потім ухвалює політичні рішення за власним бажанням. А його помічники працюють майже повністю самостійно. Мирний план щодо України зараз розділений на чотири окремі елементи, які обговорюються паралельно, пише про це The New York Times. За даними джерел, один стосується питань, пов'язаних із суверенітетом України, таких як обмеження майбутньої чисельності нашої армії, а також щодо дальності польоту ракет. Інші охоплюють територіальні питання, економічну співпрацю та ширші питання європейської безпеки. Путін також заявив, що Сполучені Штати запропонували нібито розбити двадцять вісім пунктів свого мирного плану на чотири пакети і обговорювати їх у такому форматі. Як стверджує газета, Кушнер та Віткофф не змогли досягти прориву під час п'ятигодинної зустрічі в Москві. Я ж нагадаю, що сам Дональд Трамп назвав цю зустріч дуже хорошою. Нью-Йорк Таймс вважає, що американський лідер стоїть нині перед вибором або посилити тиск на Україну чи Росію, ну або ж вийти взагалі із цих переговорів. Президент Франції Еммануель Макрон закликав Китай підтримати мораторій на удари по критичній інфраструктурі України цієї зими. Під час спільної прес-конференції з лідером Китаю Сі Цзіньпіном Макрон наголосив, у контексті російської агресії необхідно шукати компроміси, але не за рахунок міжнародного права та довгострокової стабільності. За його словами, мораторій на атаки по критичній інфраструктурі, передусім енергетичній, є критично важливим перед зимовим періодом, адже Росія продовжує цілеспрямовані удари по цивільних об'єктах. Макрон також закликав Пекін активно долучитися до зусиль із припинення війни в Україні.
Сьогодні світ переживає глибокі зміни, небачені за століття, прискореними темпами, і людство знову стоїть на роздоріжжі.
世界百年变局加速演进，人类又一次站在何去何 从的十字路口。中法两国应当 展现责任担当，高举多边 主义旗帜，穿透阴霾 和迷雾，坚 定站在历史 正确一边。
Китай і Франція повинні продемонструвати своє почуття відповідальності, підтримувати прапор багатосторонності, бачити крізь туман невизначеності та твердо стояти на правильному боці історії.
中方愿 同法方一道，始终从 两国人民 根本利益和国际社会长远利益出发，排除各种干扰，坚持 平等对话、开放合作，让中 法全面战略伙伴关系在新甲子走得 更稳更好。
Китай готовий співпрацювати з Францією, завжди пам'ятаючи про фундаментальні інтереси наших народів та довгострокові інтереси міжнародного співтовариства, долати різні заворушення, дотримуватися діалогу на рівноправній основі та відкритої співпраці, забезпечувати більш стабільний та ефективний розвиток всебічного стратегічного партнерства між Китаєм і Францією в наступні шістдесят років.
Я додам, що триденний візит французького президента Макрона до Китаю відбувається одразу після поїздки Володимира Зеленського до Парижа. А вже на початку грудня до Китаю має прибути міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль, чию попередню поїздку було скасовано. У Європі багато хто, не лише Бельгія, побоюється використання російських активів для надання Україні репараційного кредиту, йдеться в статті Financial Times. Це божевілля, і я не розумію, як вони думають, що їм це зійде з рук. Незрозуміло, чи схвалять його держави-члени. Прецедент, який ви створюєте, може мати далекосяжні наслідки, заявив високопоставлений представник країни Є С, який вирішив залишитися анонімним. Навіть союзники голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн кажуть, що вона нібито випробовує межі можливостей Є С. Критики заявляють, що вона порушує закони блоку. Представлена вчора пропозиція ґрунтується на повноваженнях, передбачених для стихійних лих. Одним юридичним кроком Єврокомісія запропонувала спосіб обійти будь-які загрози вето з боку Угорщини, а разом з тим і принцип одностайної згоди щодо зовнішньої політики. Це надзвичайно складно з низки юридичних питань, але це настільки важливо, що, думаю, вони будуть і далі на цьому наполягати і зроблять все, тому що це війна, сказав колишній генеральний директор юридичної служби Ради Є С Жан-Клод Піріс. Дипломати зазначили, що така зухвалість є ознакою того, що в європейських столицях слабшає готовність і далі фінансувати Київ із національних бюджетів, а альтернативні рішення знайти непросто. За словами чиновників, ухвалення цієї пропозиції майже напевно спричинить юридичні проблеми. І от вони заявляють, що безумовно це все буде оскаржено в суді і його цілком можуть виграти. Ситуація виглядає не надто добре, але інших варіантів не залишилось. Я додам, що Європейський Союз змінив план щодо використання заморожених активів Росії для допомоги нашій країні. Зараз блок намагається врахувати побоювання Бельгії, а також залишити можливість для США використовувати ці гроші, аби схилити Росію до миру. Видання The Wall Street Journal пише, що Є С тепер пропонує надати Києву кредит у розмірі близько ста п'яти мільярдів доларів протягом наступних двох років, що менше, ніж у попередньому плані, який передбачав кредит на загальну суму в сто вісімдесят шість мільярдів доларів. Таке рішення дасть змогу зберегти резерви, які адміністрація президента США Дональда Трампа запропонувала використати в рамках потенційного мирного плану. Кількість поранених через нічний обстріл росіянами Одеси зросла до семи. Уночі окупанти запустили по місту зо два десятки шахедів.
Цілили по енергетиці. На одному із енергооб'єктів спалахнула пожежа, пошкоджена адміністративна будівля. А в одній із багатоповерхівок через ударну хвилю заклинило двері, і двоє людей були заблоковані в квартирах. Їх врятували надзвичайники разом із поліцейськими та передали медикам. По місту розгорнули пункти незламності, а також штаби допомоги. Через атаку кілька районів Одеси без світла, частково не працює і електротранспорт. Знеструмлення також є і у Одеській області. Близько шостої ранку росіяни вдарили по Дніпровському району Херсона із артилерії. Троє людей поранені, їх ушпиталили. Також у лікарні померла шестирічна дівчинка, яка дістала поранення напередодні під час артобстрілу міста. Про це повідомили у військовій обласній адміністрації. Батько дитини залишається у медзакладі, у нього вибухова травма та уламкові поранення тазу. Загалом за останню добу, за даними ОВА, у регіоні внаслідок російських обстрілів загинули три людини, зокрема і дитина. Семеро дістали поранення. Під ударом опинилися двадцять населених пунктів, а також місто Херсон. Впродовж останніх днів російські окупанти інтенсивно атакували Херсонську ТЕЦ, били дронами, артилерією, а також іншими видами озброєння. Повністю цивільний об'єкт, який забезпечував містян теплом, зазнав серйозних руйнувань. Пошкоджені приміщення і обладнання станції. Через це роботу ТЕЦ призупинено, повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Без тепла залишилися чотириста сімдесят будинків, понад сорок тисяч абонентів. Очільник ОВА зібрав оперативну нараду, аби розглянути варіанти альтернативного теплопостачання для тих осель, які були під'єднані до цієї ТЕЦ. Крім того, міська влада паралельно веде перемовини із партнерами, аби забезпечити херсонців електричними обігрівачами та іншими засобами для обігріву. У місті продовжують працювати пункти незламності, там можна зігрітися, зарядити свої телефони і зв'язатися з рідними. Цієї ночі дрони атакували і Росію. У місті Орел за тридцять хвилин пролунали щонайменше десять вибухів. Про це пишуть російські пабліки. У районі місцевої ТЕЦ помітили стовп диму. Також під ударом був Ставропольський край. Попередньо Б П Л А вдарили по хімічному заводу «Невинномиський Азот». Він виготовляє сировину для вибухівки.
Свідки розповідають про активність російської протиповітряної оборони, а також гучні звуки і спалахи в небі. У регіоні лунали сирени повітряної тривоги. Гучно було і в місті Лиски, це Воронезька область. Повітряну тривогу оголошували і у Московській області Росії.
Там что-то дымит. Я не что, но навальчик прям сильный.
Російські окупанти пов'язли у міських боях за Покровськ. Інформація про захоплення міста маніпулятивна. Так заявляють у сьомому корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ. Ситуація залишається складною. Ворог активно штурмує північну частину міста. На окремих ділянках бої точаться біля логістичних шляхів. У Де Ше Ве додають, що наша логістика ускладнена, але функціонує. За інформацією Генштабу, за минулу добу на Покровському напрямку росіяни намагалися прорвати нашу оборону сорок п'ять разів. Активні бої йдуть і на Костянтинівському відтинку. Там росіяни атакували двадцять дев'ять разів. Загалом на фронті за добу відбулося сто сімдесят бойових зіткнень. Ну і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомляє про ситуацію на Покровському напрямку. За його словами, Покровськ не втрачений, а утримання міста та сусіднього Мирнограда стримує подальше просування Російської Федерації. Процитую. Бій триває, українські підрозділи продовжують утримувати північну частину Покровська. У районі Покровська та Мирнограда активними діями блокуємо спроби противника накопичити штурмові піхотні групи та просуватися в обхід цих населених пунктів. Безпосередньо в містах наші воїни продовжують утримувати визначені райони. У той час, коли окупанти не зважають на втрати живої сили, українські командири мають чітке розуміння важливості збереження життя і здоров'я підлеглого особового складу. З цією метою в ході наради із нашими командирами, повідомляє головнокомандувач, уточнили питання узгодженого застосування, забезпечення та просування своєчасної заміни підрозділів, які проводять пошуково-штурмові дії для виявлення та ліквідації противника. Для забезпечення стійкості оборони ухвалено низку рішень щодо бойового управління, взаємодії та всебічного забезпечення залучених сил і засобів. За даними Сирського, у цьому контексті особливу роль відіграють питання організації додаткових логістичних шляхів, вчасної медичної евакуації, а також введення контрбатарейної боротьби та протидії ворожим Б П Л А.
Україна очікує, що Конгрес США визнає Росію спонсором тероризму. Про це заявила посол України в Америці Ольга Стефанішина. Вона наголосила, що Україна продовжує мати міцну двопартійну підтримку в обох палатах Конгресу. Далі цитую: «Ми маємо міцну двопартійну підтримку і сприяння. Ми щойно провели слухання в Сенаті щодо викрадених українських дітей, на яких я та мої колеги з різних секторів в Україні виступили зі свідченнями», сказала посол. У цьому контексті Стефанішина висловила сподівання, що Сенат США ухвалить закон, який визнає Росію спонсором тероризму, зокрема на підставі викрадених українських дітей.
Ми також працюємо з Палатою представників і Сенатом над мобілізацією двопартійної єдності навколо законопроєкту про санкції, закону Грема Блюменталя. Ми не повинні чекати чергових обіцянок про завтра від Росії. Вони вже скоїли багато злочинів.
Також посол розповіла, що Москва не пішла на угоду зі Сполученими Штатами під час саміту на Алясці, провалила також анонсовану зустріч в угорському Будапешті і, звісно, не змогли провести добросовісні переговори щодо нового американського мирного плану із двадцяти восьми пунктів. Цього достатньо, тож президент Трамп повинен мати більше важелів впливу. І я думаю, що Сенат міг би надати йому такі важелі для подальших переговорів, резюмувала Стефанішина.